Всім привіт! З вами, як завжди, Семен, канал Ukrainian Android Developer. Як і обіцяв, записую невелике відео. Вибачайте, відео останнім часом виходило не дуже часто. Ну і, на жаль, будуть виходити теж не дуже часто, я думаю, найближчим часом. Але ну постараюсь хоча б там раз в 2 тижні випускати. В ідеалі потім знову перейти до графіку раз в тиждень. Будемо дивитися. І давайте з вами в цьому уроці перейдемо до домашнього завдання і ще покращимо нашу роботу з базами даних. І ми вже скоро дійдемо до якогось от того моменту, який вже прийнятний в продакшені, скажімо так. Так, є у нас btn clear, вона, власне кажучи, чистить цю табличку. Якщо пройти в провайдер і от, в interface base provider, давайте створимо ще один метод. Я думаю, що, в принципі, чистити табличку іноді буде треба. Значить, open fun clear table. Так, окей. Ну і тут воно просто unit буде дорівнювати. Є clear table, окей. Тут давайте ми оверрайднемо. Clear table. Окей. Ну, давайте все-таки. Так, clear count це у нас delete. Повертає int, то давайте його все-таки зробимо все-таки int, да? Default value. Да, to int просто треба. To int, окей. Є. Тут int. Правильно, правильно. Окей, є. Давайте з вами далі робити, працювати. Ну, тут, власне кажучи, це ми що робимо. Просто копіюємо код. Тут нічого прям такого нема. Окей, так. Тут ми просто давайте перенесемо сюди. Давайте поки що clone person. Так. Так, person provider. Це ми теж з вами потім покращимо. Так. Clear table. Окей, є. Clear count є в нас. Clear count сюди. Так, і тут ми просто return робимо. Так, давайте return. Так, є.
Тільки не DB, а database. Так, ну все. Це ми дуже легко перенесли. Давайте йдемо далі. Так. Get all data. Угу. Та давайте просто перенесемо, власне кажучи, цей код, тільки давайте try, catch обернемо це все. Так, давай try, окей. Так, тільки тут давайте використаємо наше variable. Де там name. І тут так само variable surname. Окей, є. ID в нас є. О, variable ID. Окей. Угу. Column name. Int. Name. Surname. Окей. Все прекрасно. Ми тут з вами майже все пройшли. Окей. Так, table is empty. Давайте тут от виправимо. Так, тут ми стираємо. Давайте в catch exception. Exception, ну, давайте log є test наш і наш exception string. Окей, є. Най буде. Так, і ми ж маємо щось ретернути. Ну, давайте для цього, власне кажучи, і створимо якийсь val persons дорівнює mutable list of person. Окей. Ну і тут ми давайте. Так, persons.add person і дорівнює так. Name дорівнює так. Surname дорівнює от так. Окей, є. Ну і от тут от давайте форматнемо Ctrl-Alt-L. Є в нас, ми додаємо. Окей, і тепер return persons. Окей, в принципі, є. Ну, можна прологати зараз persons. Отут от, давайте. Provider.
Да. Ну, ми, звісно, кожен раз екземпляр створюємо, це не дуже гарно, це ми теж пофіксаємо, але вже ладно. Get list entities. Окей. Log D. Так, test tag. Ну і в лісті дуже зручно в Kotlin. Вот toString, воно все прекрасно переводить. Окей, update. Ну а тут по старій схемі, власне кажучи, давайте отак от беремо. Так, це не то. Окей, так, це ми теж сюди переносимо. Назад. Окей, так, val updated count. Сейчас. Давайте. Дорівнює person provider. Update entity. Отут, власне кажучи, починається саме цікаве. Тут ми вставляємо person, де буде name дорівнювати, власне кажучи, нашому. Так. Surname буде дорівнювати отак. А ID буде дорівнювати ID. Так, і не забути кому поставити. Так, і тут, власне кажучи, ми тут викликаємо toInt. Вот, прекрасно, це в нас вийшло, і вот updated count. Окей, йдемо сюди тепер. Entity name. Тут замість name використовуємо name. Тут ми використовуємо surname і entity surname. Окей, database. Так, і тут буде entity ID toString. Окей, є, і тепер оце ми просто замість variable return. Що воно хоче? Found int. Ну, а хто я такий, щоб сперечатися, правильно? Значить, ми тут міняємо тип на int. Дуже дивно, до речі, чому на insert long, а на апдейті int. Окей, to int. Тут, власне кажучи, ми теж int міняємо тип. Є. Так, і давайте в main activity йдемо. І останнє у нас залишилося delete так само. Так, це ми копіюємо. Ну, точніше, давайте навіть отак от.
Так. Це ми ретернуємо. Database, delete, ID дорівнює entity ID to string. Так, тільки без дорівнює. Так, і що воно хоче? Ага, ну, то саме. Давайте це просто скопіюємо. Вот, прекрасно. Є. Так, тільки тут трохи вилізло. Ну, давайте. Власне кажучи, отут от просто дужки зробимо. Окей, йдемо сюди. Delete count. Боже, це копіювати, воно щось дуже тупить. Окей, дорівнює provider. Delete entity. ID дорівнює ID to int. Так, а дефолтних значень для цього нема, да? Для стрінга. Власне кажучи, це цікаве питання. Чи варто тоді передавати? Давайте в delete entity. Ми все-таки по ID в основному будемо працювати. Мені здається, так краще буде. Так, ID to string. Так. Угу. Так, є. І тепер ми з вами тут передаємо просто ID to int. Це, до речі, цікаве питання, чи варто переводити, типу, в стрингу ID, чи не варто, тому що ми оперуємо. Мені здається, що краще не варто, тому що ми при сетині, там, інти переводимо в стрінги. Це далі нам може погано зіграти. Тому давайте так. Окей, deleted count, окей. Ну що ж, давайте перезапускаємо наш додаток. Стираємо тут от unused variable. Воно пише іще що то. Ага, вот. Неправильні.
Як бачите, в деяких може при Ctrl-Alt-L не працювати. Для того, щоб все працювало, натискаєте Ctrl-Shift-Alt-L. Вот, як бачите, Optimize Import, Ctrl Up. Вот, і відповідно натискаєте Run. Ctrl-L, давайте от якийсь import Android util printer якийсь. Як бачите, воно не використовується, натискаємо Ctrl-Alt-L тепер. І воно ремовнуло імпорт. Тобто це зберігається назавжди. Я рекомендую всім ставити і в кожному файлі це робити, для того, щоб не було ворнінгів по додатку. Ну що ж, давайте запускаємо. Так, окей, дивимося, відкриваємо Logcat. Давайте тут кліримо, View Data дивимося. Get all data, окей, person ID Sam Hughes, person ID 3, Іван Мазепа. Окей, давайте ставимо ім'я, давайте якийсь Даніл, якийсь Конашенко. Окей, не буде. Так, натискаємо Add. Insert ID дорівнює 4, дивимося View All Data. Insert працює, окей. Тепер ми натискаємо, давайте отут от натиснемо Delete. І давайте видалимо нашого Конашенкова. Окей, Delete натискаємо, відкриваємо Logcat. Delete rows 4, тепер View Data. Вот, по 4 видалилось. Окей, тепер давайте по ID 3. У нас був Іван Мазепа, тепер він буде Микита Мазепа. Окей, update натискаємо, updated rows є 4, вот, і тепер Микита Мазепа. Ну, отак от, змінив ім'я, все дуже просто. Ну і, звичайно, тестуємо clear. Clear data, clear count 2, table is empty. Окей, <laughs> це треба було врахувати, але вже ладно. Є в нас таке, все, як бачите, прекрасно працює. І тепер невелике від мене покращення. Що можна ще в цьому коду покращити? Як бачите, ми в провайдері оперуємо якимось от name, surname, константами і так далі. Це все можна дуже легко зробити. Так, є у нас database. Database, Entities, Providers, і тепер створимо new package tables, які ми просто зберігаємо на таблиці. Так, tables у нас не там створилося, нам потрібно тут new package tables. Воно все одно не там хоче. Що прикол? New package. Database, не database. Ага, example database, да, все правильно. І тепер tables.
Окей, є new Kotlin file, у нас буде person table. Тут це буде дуже просто, тут буде companion object з методом createTable, create fun create table. Власне кажучи, що він буде робити, це ми зараз з вами повторимо. Якщо пам'ятаєте, в нас вже є цей код. Ну і тут, власне кажучи, в цій же таблиці ми переносимо константи з нашого провайдера. Окей. Тільки робимо їх не private, а публічними. Окей, const val. І тепер, куди ми йдемо? Ми йдемо в DB Helper. Окей. Тут ми копіюємо код, не переживайте, що в нас нема бази даних. Тут ми будемо DB database. Так. Отакий от тип буде. Окей, ну і от, власне кажучи, як бачите, тут ми ID пишемо так, а нам насправді треба от так, от так, так. Да. Текст окей. Так, окей, є. Прекрасно, тут зайвий пробіл. І тепер ми, тут, власне кажучи, DB Helper. Давайте цей лог зітремо. Create table DB. Окей, власне кажучи, є. І тепер давайте в провайдері ще перенесемо. А як же ж тепер нам знати? Ну, тут, власне кажучи, все дуже просто. Тут ми імпортуємо com example database table, database tables, person table. Вот, і відповідно воно нам, бачите, пропонує так, name, вот. Table companion. Ага. Ну, бачите, воно не вийде. Ага, все, я згадав, як це зробити. Можна отак от імпортнути. Зірочка, здається, да. Угу. Ну, бачите, не виходить, нічого страшного. Ну, значить, вручну просто це робимо. Давайте отут так, так. Name, surname, ID. Є. Ну, воно просто імпортнуло. Мені щось здавалося, що можна через зірочку імпортувати, але все одно. Ну що ж, давайте перезапускаємо наш додаток.
Давайте View Data натискаємо. Ага, ну звичайно, а що ж воно хоче, якщо я не в logcat і? Да, давайте зітримо ще раз, давайте Enter Name. Іван Мазепа. Натискаємо Add. Insert ID дорівнює 5, View Data, Person Ivan, Surname Мазепа. Окей, прекрасно все працює. Ну і в Persons Table тут у нас Create Table. Важливо при кожному, власне кажучи, створенні таблиці. Іноді це, звичайно, не потрібно прописувати, але в нашому випадку важливо розуміти, що може перестворитися таблиця. Тому тут варто написати if not exist. Я, здається, про це забув. Давайте перезапускаємо додаток, перевіряємо, чи все правильно працює. Так, ViewData, logcat дивимося. Давайте стираємо ще раз. Є, все прекрасно. Окей. Ну, а в наступному уроці ми поговоримо про такі штуки, як мапери, власне кажучи, і поговоримо про версії бази даних. Чому отут от я не можу, умовно кажучи, створити, там, додати ще одне поле, чому це працювати не буде. А наразі всім дякую за увагу. Всі не забуваємо ставити лайки, робити репости. Ну і, звичайно, не забуваємо підтримати наших хлопців на фронті. Всім дякую ще раз за увагу. Всім па-па!